Фантастичні особливості корупції в Україні. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і сьогоднішні роздуми навіяні одним із останніх корупційних скандалів. Скандалів, після якого можна казати, що в Україні також є Хейло, чи Хейло не тільки в Кремлі, чи ще якось можна каламбурити. Мова йде про Олександра Хейло, який був заступником міністра енергетики. І от, будучи на посаді заступника міністра енергетики, він вимагав хабар в розмірі 500 тисяч доларів. Він цей хабар отримав, на гарячому його взяла Служба безпеки України, як вона пише, за сприяння міністра енергетики, тобто міністр певним чином чи не те, щоб підставив, а допоміг розслідувати діяльність одного зі своїх заступників. І відразу виникає питання, хто ж його приводив на посаду, і чому міністр змушений був погодитись на таких заступників. І ще багато нюансів. Але мова не про те. В першу чергу мова про фантастичність. В чому полягає фантастичність? Фантастичність полягає в тому, що в даному випадку, коли мова йде про корупційне діяння, немає приватних осіб. Є особи, які є керівниками, тобто топ-менеджментом однієї державної компанії. Вони підходять до державного посадовця, заступника міністра енергетики, для того, щоб отримати унікальне обладнання, гірничо-видобувне обладнання в іншої державної компанії. А, власне, саме обладнання знаходиться в прифронтовій зоні і взагалі є загроза, що воно скоро може бути захоплене московською армією, відповідно, його треба евакуйовувати, якщо евакуйовувати, то потрібно далі розпоряджатися і так далі. Увага! Керівництво державних компаній дає 500 тисяч доларів хабаря заступнику міністра економіки, тобто державному чиновнику, за те, щоб мати можливість безперешкодно отримати необхідне якесь там важливе обладнання, знову ж таки, іншої державної компанії. Тут немає приватних осіб. Які висновки з цієї фантастики ми можемо і повинні зробити? Перше. Корупція для теперішньої системи кланово-олігархічного управління державою – це не щось там погане, це абсолютно звичайна норма життєдіяльності. Друге. Всі ті дегенерати, які сидять на ключових злачних, так би мовити, як вони люблять казати, місцях в системі державного управління, вони ставляться до держави як до корпорації, як до своєї приватної власності. В рамках корпорації є там ціла група, як вони вважають, акціонерних товариств. В них є частки в різних акціонерних товариствах, і от коли вони отримують там якийсь певний, умовно кажучи, контрольний пакет чи необхідний пакет, вони починають те чи інше акціонерне товариство в рамках корпорації видоювати.
Згадайте, пам'ятаєте, там був скандал, коли головного податківця, податківицю Києва затримали, і в неї на листочку було написано «заробити $1 000 000 за наступний рік». Це таке новорічне бажання. Так от, в них на рівні психології всерйоз закріплено, що це вони так заробляють. Заробити $1 000 000, ну правильно. Ну тут Хейло, якесь Хейло, вирішило заробити $500 000. Разово. Державний чиновник за передачу обладнання з одного державного підприємства, яке треба евакуйовувати, на інше державне підприємство, якому воно може знадобитися. Ви уявляєте, який абсурд? До чого вони довели державу? Причому, ви знаєте, якщо глянути на цю ситуацію, на цей злочин під таким кутом зору, то стають зрозумілі оці медведчуківські брехні про те, що Україна там зареєстрована як корпорація. Це повний ідіотизм, розрахований на людей, там, ну, які не мають нічого юридичного і не надто, скажімо так, спостережливі в плані здорового глузду, навіть скажу так. Але ця теза вводить дуже багатьох в оману. Чому? А тому що вони дивляться на такого Хейла і на йому подібних. І вони розуміють, що так, дійсно, вони ставляться до держави як до корпорації і видоюють її так, як можуть видоїти. Це має місце? Має місце. Ну а з приводу реєстрації як корпорації, то тут окреме питання, от просто задам, якщо будете чути таких адептів, задайте їм запитання, а який орган в світі має право реєструвати держави? І на підставі чого він таке право отримав? Ну, це інша тема, вона не стосується сьогоднішнього відео. Повернемось, власне, до корупції. Ви уявляєте, наскільки глибока ця прірва, в яку ми падаємо? Національна катастрофа вже йде, і вона ще поглиблюється і поглиблюється. Далі, сама особа Хейла. Людина, яка підтримувала там Януковича, яка після 2014 року писала, що нет такого государства Україна, там і так далі. І ось його послужний список, він же ж, виявляється, керував весь час державними підприємствами, причому серед державних підприємств він з грудня 22-го до призначення замміністра ДП «Укрвугілля», а в період з 2013 по 2022 рік, тобто ще при Януковичі, він почав очолювати і далі продовжував очолювати керівні посади ДП ВК Краснолиманська, ПАТ «Енергоінвест Холдинг» і ПАТ «Центренерго».
Тобто він в той момент часу, ще з 2013-го, в 2014-му він писав, що України не існує. Він не попав під люстрацію, продовжував очолювати топ-посади, продовжував, очевидно, що там він також заробляв і заробляв непогано. Ну, зрештою, самі назви структур говорять про те, що там є чим поживитися, там Центренерго. Ну, нічого собі. Тут навіюють думки, а чи не з Коломойським він пов'язаний. Хоча там говорять, що вже нібито Шмигаль, а Шмигаль — це значить, що може бути і Ренат Ахметов, тому що Шмигаль був колишнім топ-менеджером Ахметова, але мова не про те. Мова про те, що ніякої ж люстрації не відбулося. Взагалі ніякої. Як виродок, який говорить, що держави Україна немає, як він може бути заступником міністра? Ви уявляєте, до чого вони довели? І це відбувається в той час, коли в просто феноменальних масштабах лиється свята українська кров на захист українського народу. Не на захист Зеленського і його шобли, на захист українського народу, на захист нашої святої землі, яку вони виставили на розпродаж. Ви розумієте, куди вони нас ведуть? Яка тотальна деградація всього, що може бути? Та по суті, якщо ми глянемо на цих так званих топ-чиновників, топ-менеджерів, ну це ж все антимайдан. Зрештою. А чому так відбулося? І коли цей поворот відбувся? Що в 2019-му? Справді? А до 2019-го була очистка, і такі Хейло не могли б опинитися на керівництвах державних підприємствах, правда? Не могли. Може, причина набагато глибше сидить. І причина не в прізвищі, яке сидить на золотому унітазі. І щоб змінити ситуацію, треба не задницю на золотому унітазі замінити, а змінити систему. Олігархічна система управління державою – це внутрішній ворог українського народу. І він повинен бути знищений. Система державного управління повинна відповідати Конституції, відповідати законам України, бути справедливою і діяти в інтересах українського народу. Влада і власність, як ключові елементи політики, повинні знаходитись в руках українського народу, не когось іншого. І те, що ми спостерігаємо зараз, дивлячись на ті всі морди, які сидять на всіх ключових місцях, це ж не випадковість, а системна закономірність. Задумайтесь над цим, прошу про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила». Якщо поділяєте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, будемо гуртуватися. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.